Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутньо чотирнадцять членів комісії. Кворум наш наявний. Одна наша колега, саме секретар комісії, відсутня з поважної причини. Я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, в зв'язку з тим, що в нас відсутній сьогодні секретар комісії, нам потрібно обрати секретаря засідання, перш за все. Я пропоную обрати секретарем засідання члена комісії Бойчук Оксану Борисівну. Нема застережень, інших пропозицій немає. Інших пропозицій, тому я ставлю на голосування цю пропозицію. Хто за те, щоб обрати секретарем засідання Боярчук Оксану Борисівну, прошу проголосувати. чотирнадцять за одноголосно. Оксана Борисівна, прошу приступити до виконання обов'язків секретаря засідання. І можемо переходити до розгляду питання про порядок денний нашого сьогоднішнього засідання. У нас сьогодні пропонується одне питання до включення до порядку денного, це про визнання обраним Свириби Інни Станіславівни. Чи є зауваження пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. чотирнадцять за, одноголосно, порядок денний затверджено. І таким чином можемо переходити до розгляду нашого першого єдиного питання порядку денного. Це питання про визнання Свириби Інни Станіславівни, обраної народним депутатом України на позачергових виборах народних депутатів України двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі. Це питання доповідає член комісії Постівий Сергій Олександрович. Прошу.
Дякую, Олег Миколайович, шановні колеги. Верховна Рада України постановою двадцять п'ятого лютого двадцять п'ятого року достроково припинила повноваження народного депутата України Кормишкіної Ірини Валеріївни до зміни прізвища Аллахвердієва Інна Ірина Валеріївна. Обрана на позачергових виборах народних депутатів України двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі від політичної партії «Слуга народу». За змістом частини першої статті сто п'ятої Закону про вибори народних депутатів України в разі дострокового припинення повноваження народного депутата України, обраного в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі, Центральна виборча комісія своїм рішенням визнає обраним народним депутатом України наступним за черговістю кандидата в народні депутати України у виборчому списку відповідної політичної партії. Наступним за черговістю кандидатом у народні депутати України у виборчому списку політичної партії «Слуга народу» є Свириба Інна Станіславівна, включена до цього списку під номером сто сорок вісім.
Отже, враховуючи викладене, відповідно до прикінцевих та перехідних положень Виборчого кодексу України, Закону України про вибори народних депутатів України, а також керуючись положеннями Закону України про Центральну виборчу комісію, пропонується визнати обраною народним депутатом України на позачергових виборах народних депутатів України двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі Свирибу Інну Станіславівну, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження, освіта вища, тимчасово не працює, проживає в місті Києві, безпартійна, включена до виборчого списку політичної партії «Слуга народу» під номером сто сорок вісім. Витяг із цієї постанови про визнання Свириби, обраний народним депутатом України, оприлюднити шляхом опублікування в газетах «Голос України» та «Урядовий кур'єр», а цю постанову оприлюднити на офіційному веб-сайті Центральної виборчої комісії у випадку її прийняття. Прошу підтримати, колеги. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні, то таким чином ми можемо завершувати обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу проголосувати. чотирнадцять за, одноголосно рішення прийнято. Таким чином ми вичерпали порядок денний нашого сьогоднішнього засідання. Дякую Сергію Олександровичу за підготовку питання порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питання. Засідання комісії на цьому оголошую закритим.